Що ж збирається робити Келлог в Білорусі? Які головні цілі переслідують Сполучені Штати в такому візиті?
Ну, є декілька треків, я сказав би так, перемовних. Насамперед, двосторонні відносини. Це завжди є першочерговим. Як відомо, <clears throat> після 22-го року, після участі Білорусі на боці Росії в повномасштабному вторгненні, надання їй своїй території, посольство Сполучених Штатів припинило свою роботу у Мінську, хоча до цього останній візит ще більш високого рівня посадовця Сполучених Штатів так був у 2020 році, тодішній держсекретар Майк Помпео відвідував. І, в принципі, можна певні паралелі навести. Одна із цілей такого візиту – налагодження стосунків не лише на двосторонньому рівні, але і посередництво у вирішенні конфлікту між Росією та Україною, якщо ми говоримо про сьогоднішній, про можливий майбутній візит, адже він ще остаточно не підтверджений. І як ми бачимо зараз, після невдалих спроб напряму вирішити, припинити цю війну ані за 24 години, ані за 24 дні, потім місяці, так, Трамп почав залучати інших посередників. Ну, остання спроба, як відомо, це була спроба залучити Туреччину Ердогана, який вже виступав посередником поміж Росією та Україною під час стамбульських перемовин, і ми не випадково побачили поновлення цих двосторонніх перемовин саме в Стамбулі. Але, знову ж таки, ці перемовини зайшли до глухого куту. Ми бачимо чергову ескалацію. Вчора лише так всі ми були свідками, хто мешкає в Києві, цих наслідків. І, відповідно, зараз вони шукають нових посередників, які могли би покращити або вивести ці перемовини з глухого кута і, відповідно, Лукашенка, його двосторонні відносини з Путіним відомі багаторічно, принаймні як посередник він міг би бути залучений, тим більше є й досвід перемовин в Мінську, мінських домовленостей, які були якраз підписані саме в Мінську, і тоді так само, що можна провести паралелі, Лукашенко перебував у міжнародній ізоляції, і за допомогою долучення до цих перемовин він з неї вийшов. І в цьому сенсі тут є звичайна мотивація і у Лукашенка долучитися до цих перемовин. Ну і, можливо, ще додати, що У Білорусі Лукашенка взаємовідносини тісні і з Китаєм, і з Іраном. Тому тут ми бачимо зараз нове загострення і, можливо, участь Сполучених Штатів у війні з Іраном у бомбардуванні, і, відповідно, так само можна використати, я впевнений, буду говорити і про цей трек, який там Лукашенко теж може виконувати такі посередницькі функції.
А після виборів 2020 року Лукашенка не визнають демократичні країни. А навіщо це Америці? Оце ж все ж таки ризик легітимізувати його. Навіщо це їм?
Риторичне запитання, знаєте, до Дональда Трампа. Ну, окей, давайте так. Перший строк президентства беремо 3 раунди особистих зустрічей, перемовини з Кім Чен Іном. Ну, все ж таки, як то кажуть, хоч Лукашенка так само називають диктатором, але все ж таки можна, знаєте, все ж таки не такий там рівень тиранії, голоду, репресії, все це є, але все ж таки є різниця. Так, якщо Дональд Трамп тоді перший з американських президентів за багато часів, якщо не перший в історії взагалі, погодився зустрічатися з Кім Чен Іном особисто, ну, то, в принципі, говорити, чому не використати Лукашенка, тим більше без особистої зустрічі, чому ні? В принципі, це вже стало зрозумілим для Дональда Трампа, немає жодних таких моральних перепон, бар'єрів, аби вести перемовини з тиранами, вбивцями. Ну, нащо тут далеко відходити, якщо він сам там скільки разів вже телефонував там Путіну, і взагалі після вступу в повноваження президент так само саме перший йому зателефонував, то дивуватися тому, що його спецпредставник, не він особисто, може провести таку зустріч, ну, це виглядає абсолютно нормальним принципом на фоні тих прикладів, які я навів.
Пане Максиме, а як от, наприклад, у Кремлі сприймуть цей візит високого посланця, візит американського представника саме до Лукашенка?
Да спокійно сприймуть. Я впевнений, тому що, звичайно ж, дивіться, один з... Якщо попередній візит Майка Помпео, так, останнього там топового чиновника Сполучених Штатів, відбувався на тлі загострень поміж Росією та Білоруссю, і, відповідно, вони таким чином намагалися відірвати Білорусь певним чином від Росії, посилити зв'язки, пообіцяти тим часткове зняття санкцій тощо. То зараз за ці роки, особливо за останні 3 роки, що минуло з моменту повномасштабного вторгнення, вплив Росії, особисто Путіна на Лукашенка, значно збільшився, і тут вже, мовно кажучи, якщо Келлог там пообіцяє певні пряники, там часткове зняття санкцій, це Лукашенко вже без поради з Путіним такі рішення 100% не буде приймати, тому що ось за ці 5 років його особиста залежність і залежність його держави фінансово, військово зросли кратно. Тому, враховуючи те, що цей перемовний трек поміж Росією і Сполученими Штатами продовжується, це просто може тут розглядати як на тлі загострення збільшення критики самого Трампа. Те, що він відволікає відносини введення нових санкцій проти Росії, особливо на тлі нових терористичних актів, обстрілів Києва тощо. Тобто це такий не напряму перемовний трек може використати, я впевнений, там ці зустрічі будуть погоджені з Кремлем.
Пане Максиме, ще в нас є одна хвилина, і я не можу не запитати це на поверхні, як буде реагувати Україна. А чи нема такого відчуття, що знову домовляються про нас, але без нас та ще й з Лукашенком?
Ну тут, слава Богу, знаєте, роль Лукашенка і Білорусі в цілому, вона є співставною абсолютно, і окрім такого послуг поштаря, жодних інших функцій у Лукашенка немає. І жодним чином впливати на результати цих перемовин, умови припинення війни, звичайно, він не буде. Тому абсолютно спокійно ставлюся і впевнене українське керівництво так само, тому що ми всі зацікавлені у припиненні цієї війни. І ще то, якщо там шматочки якісь там пірога цих лавр достануться Лукашенка, насамперед в його внутрішньому піарі, всередині держави, ми то всі знаємо йому ціну і його роль, і вплив, і ваги політичні так само. Ну, нехай. Тут мені, знаєте, одразу згадується, як він там зупинив очільника колишнього Вагнера Пригожина до Москви, як на цьому піарився, але це лише посмішку може викликати і все.
Зрозуміло, лише, мабуть, Лукашенко може використати таку зустріч для зміцнення свого статусу. Ну, будемо бачити. Дякую вам, пане Максиме, що долучилися сьогодні до нас. Максим Ялі, політолог, міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Державного університету Київський авіаційний інститут. Я знову запрошую вас до розмови.